Вітання! На фоні такого прекрасного ранку, на фоні бурхливих хвиль, я хочу записати коротке відео і розказати про школи у Норвегії. Для того, щоб поїхати у відпустку, ти маєш використати тільки визначений для цього час. Шкільні канікули, чітко один тиждень, або там ще додаткові вихідні, як на кшталт 1 травня. Так, друзі, у норвежців 1 травня – це вихідний державний. Але, наприклад, для сезонних працівників, які ціле літо впахують фізично по 11 годин в день, які не бачили літа і хочуть відпочити достатньо, не тільки один тиждень, а все ж таки у батьків відпустка 2, 3, 4 тижні, і не хочеться сидіти в тому селі і знову бачити тих людей і ці знайомі місця, хочеться перезавантажитись. Ми мусимо відпрошуватись зі школи. Ну, відпрошуватись зі школи більш ніж на 3 дні потрібно заповнювати форму на державному сайті, пояснювати причину, обіцяти чисто сердечно, що ти будеш виконувати усі додаткові завдання, які буде давати вчитель, і комуна вирішить, давати тобі цю відпустку чи не давати. То, наприклад, я вважаю, це дещо порушує мої права. Тобто я не маю права забрати дітей зі школи за власної потреби, за, ну, як прийнято було вважати, за сімейними обставинами. Я мушу пояснювати, в принципі, достатньо написати таку фразу «за сімейними обставинами», але так напрягає те, що треба писати якісь заяви, відпрошувати. Чому я, володіючи правом на свою дитину, не можу просто не прийти в школу? Просто попередити вчителя. Ні, я мушу писати якісь заяви, чекати дозволу, щоб воно було approved. І тільки тоді я із спокійним серцем можу їхати кудись на відпочинок. Come on. Норвежці мають відпустку у липні і відпочивають, їздять по хітах, по кемпінгах, по морях 4 тижні. Я все літо впахувала і фізично, і ми, власне кажучи, сиділи постійно в одному і тому самому місці, не маючи можливості побачити ні сонячне літо, ні море, ні взагалі пару вихідних підряд. У мене за все літо, можливо, було в сумі днів 10 вихідних, коли я могла присвятити собі і сім'ї. То одного тижня мені мало. І я би, наприклад, не мала би пояснювати і писати заяви: «Відпустіть мене, будь ласка, бо в мене відпустка. Відпустіть моїх дітей, будь ласка, зі школи, бо у дорослих відпустка». Це само собою розуміється. Я могла би просто сказати вчителю: ми все літо працювали, ми не бачили літа, ми не бачили відпочинку, тому зараз наше законне право на відпочинок. Я вважаю так. Розкажіть, будь ласка, як у ваших країнах?
Чи можна забрати дитину зі школи, просто попередивши вчителя, чи потрібно проходити оці всі кола пекла, щоб нервувати і чекати оцього godkjent, approve? Так, 3 дні без поважної причини можна. Якщо більше 3 днів, треба писати заяви, пояснювати, воно в них там в базі накоплюється, мобільний app рахує, скільки у вас було пропущених днів і по якій причині. І щось у цьому році вони придумали таке, що тепер дозволяється максимум 10 днів у рік. Уявіть. 10 днів у рік. А я не розумію, а якщо батьки айтішники чи працюють дистанційно і можуть жити, ну, на Балі, я не знаю, ну, до прикладу, це як тоді? Батьки будуть каратися згідно норвежського законодавства, тому що їх діти не на навчанні. В Норвегії неможливо онлайн дистанційне навчання, тільки очне. Ну таке, трошечки задрачує. А ми сьогодні відпочиваємо, насолоджуємось сонцем. І нехай весь світ зачекає. Сьогодні почався вже навчальний тиждень. Ми будемо відпочивати сьогодні, і Норвегія зачекає.